Присутні.
Грех на душу. Не берите грех на душу.
Я не розумію не української мови.
Даєте гроші вбивати дітей.
Греко-католики.
Кому ви служите? Богові чи мамоні? Чи ви служите Україні, чи агресору, нашому московському, нашому аг- агресору?
Бог. Мы, мы служим Богу и Украине. Мы служим Богу и
Та ми всі розуміємо, про що
А, але,
Украине.
йдеться.
То вы, то вы
але знову ж таки, ва,
Добре,
священники, вы,
але вас,
і він був православний.
вы между людьми распрю, распрю за- делаете.
але, але вас зом, але вас зом, але, але чому?
Вы людей травите.
От я думаю, що неправильно. Могли вибрати другий день, а не таке свято сьогодні велике і, і прийшли робити цирк. Православної.
Сьогодні радісний і веселий день для міста Коломиї. Від 91-го року перша українська церква зайшла до найстарішої церкви Івано-Франківської області. Мирно, спокійно, з е, дозволу та благословіння отця настоятеля УПЦ МП. І ми зараз відслужимо подячну літургію нашому Ісусові Христу.
Греко-католицькі священники служать не молитву, а літургію, яку мені не казали, що вони будуть служити.